Так, доброго ранку всім. Розпочинає роботу постійна комісія з питань сільського господарства, земельних відносин та охорони природи Яблунівської селищної ради 8-го демократичного скликання. На засіданні присутні голова комісії Кіщук Петро Петрович, заступник голови комісії Толічняк Михайло Петрович, члени комісії Тарас Васильович Рибчук та Петро Васильович Клим'юк. Запрошені спеціаліст земельного відділу Руслана Турецька, Ганна Генник і Іван Томин. Відсутні Андрій Малкович і Ганна Ковбаснюк. Відсутні по поважних причинах. Для початку роботи комісії нам потрібно обрати виконуючого обов'язки секретаря. У кого будуть які пропозиції? Кажіть. Немає? Тоді я озвучу. Я пропоную обрати секретарем комісії Петра Васильовича Клим'юка. Хто за таку пропозицію? Одноголосно. Дякую. Переходимо до порядку денного. Порядок денний такий. Перше питання – затвердження технічної документації землеустрою. Друге питання – затвердження проекту із землеустрою. І третє питання – затвердження ціни продажу земельної ділянки. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до першого питання порядку денного – затвердження технічної документації із землеустрою.
Про розгляд заяви громадянки Кашелко Марії Михайлівни, жительки села Стопчатів, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, земельної ділянки площею 0,25 га для будівництва та обслуговування житлового будинку за адресою село Стопчатів, вулиця Федьковича, 736. Про розгляд заяви Капака Василя Олексійовича, жителя села Нижній Березів, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,1800 га для ведення особистого селянського господарства за адресою село Нижній Березів, Бутлуг. Про розгляд заяви Симчич Галини Миколаївни, жительки Середній Березів, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 3,56 га в селі Середній Березів, присілок Старі 597. Про розгляд заяви Кушнірчука Василя Миколайовича, жителя села Акришори, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,25 га в селі Акришори, урочище Городи 12. Про розгляд заяви Томащук Наталії Василівни, жительки села Баня Березів, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового Господарських будівель і споруд площею 0,25 га в селі Баня Березів, вулиця Пасіки. Про розгляд заяви Томащук Наталії Васильівни, жительки села Баня Березів, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особисто селянського господарства площею 0,24 га в селі Баня Березів, вулиця Пасіки. Про розгляд заяви Голинської Людмили Дмитрівни, жительки села Стопчатів, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,2503 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою село Стопчатів, вулиця Краківська, 21.
Андрійчук Василь Петрович, село Стопчатів, прошу затвердити технічну документацію землеустрою площею 02138 для будівництва обслуговування жилого будинку Стопчатів, вулиця Центральна, 149 і передати у приватну власність. Данилюк Олександра Олександрівна, село Утрупи, затвердити технічну документацію землеустрою щодо уточнення площі лінійних промірів ділянки для ведення особисто селянського господарства площею 0,56 гектара за адресою Утрупи, присілок Діл. І Рогалевич Рената Михайлівна, жителька міста Косів, прошу затвердити технічну документацію і передати у приватну власність земельну ділянку 0,25 сотих, що знаходиться за адресою село Утрупи, присілок Діл, будинок 156, для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель споруд, на якій розташована належна мені на праві власності житловий будинок.
Все, немає більше. У кого будуть які питання, пропозиції, зауваження немає? Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до другого питання – затвердження проекту землеустрою.
Про розгляд звернення АТ «Прикарпаття Обленерго» про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, на яку поширюється право земельного сервітуту, право прокладання та експлуатації ліній електропередач, електронних комунікаційних мереж, трубопроводів, інших лінійних комунікацій на території села Люча, вулиця Пачулецька, встановити земельний сервітут та укласти з АТ «Прикарпаття Обленерго» договір про встановлення земельного сервітуту щодо земельної ділянки. Вони не вказали, на скільки років в заяві у них
На 10.
І відсоток, та, і теж, і відсоток ми ще просимо.
10 років, там кілька відсотків. 12.
Ну, відсотки ми мусимо для
Ну там
Так.
підприємців, то є
ну, то.
Ну і роки теж, наскільки ми з ними
досить.
Петро Петрович, там три хати.
даємо їм в оренду.
Оцю це. Ну, 12% не знаю, чи є смисл ставити.
Ну, дивіться, там три хати.
Раніше було 5, що ми платили. Якось за таке, а.
Я би казав 7.
Через рік-два, п'ять там, можливо, збільшення жителів, можливо.
Згори то вже можна додаткову угоду буде робити. Ну, на даний час немає рентабельності. Бо там дві хати. Жила буде одна. Оця.
Ну, добре, тоді ставимо 7.
7 років і 7%, так? 7 років 7%. У мене більше нема нічого.
Є ще запитання якісь? Немає? Ставимо на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Переходимо до третього питання. Затвердження ціни продажу земельної ділянки.
Житель села Лючин Михайлюк Юрій Петрович звернувся з заявою: прошу затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки сільськогосподарського призначення для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу за адресою село Стопчатів, вулиця Центральна, 3І. Площа ділянки 01474 гектара. Оцінка землі становить 265 964 гривні. Вартість 180 гривень 44 копійки.
Ціна за квадратний метр.
Де це ділянка в Стопчатові?
Межу заправку.
За межу заправку.
Чіко. Артура Чіко.
Ага.
Іван Васильович знає? Треба зараз подзвонити. Квадратний метр 180 гривень, кажете, так?
Так.
Добре. Будуть ще якісь запитання? Нема? Ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийнято, дякую.
Ще щось.
Є ще якісь питання, заяви, зауваження немає?
Закривай.
Всього доброго вам.
Іван.